А зараз сезон випускних. Якщо була б в тебе така вибір, задонатити чи е, в- ну, відмітити випускний, що б ти обрала?
Мабуть, задонатити.
Ага, а чого можеш сказати?
Ну, тому що я дуже поважаю наших бійців, а випускний, ну, можна трохи пізніше відсвяткувати.
Задонатити.
Чого?
А, ну, тому що зараз потрібно підтримувати все ж таки армію, це безпека і на фронті, безпека у нас, тому це першочергово.
І те, і інше.
Розкажіть, яким шляхом ви це придумали, або як ви хочете це поєднати?
Потрібно розділити, і все буде добре. Тому що потрібно допомагати і іншим, і про себе не забувати.
Задонатити.
А, чого?
А, чого? Не знаю, тому що в мене, коли був випускний, я вважаю, що це пуста трата грошей. От, і мені, я би ці гроші на щось корисне використала би.
Ну, я б обрала, напевно, відмічати, тому що зараз і так часи не дуже е, прості, тому краще е, потусити, чим задонатити можна в інші часи, а потусити треба, думаю.